Вітаю, шановні аграрії України. Компанія ADAMA продовжує агроподорож по полям Кіровоградщини. Я Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки по частині Кіровоградської області. І сьогодні хочу зачепити таку тему, як фунгіцидний захист ріпаку. Зараз ми знаходимося на полі ріпаку в Благовіщенському районі, СТОВ агрофірма «Нива», де були застосовані наші фунгіциди. Перший фунгіцид був застосований восени. Це фунгіцид ОРІУС, який містить 250 грамів на літр тебуконазола. Примінявся в нормі 0,8 літра на гектар, так як осінь була посушлива і такої великої необхідності в ріст регуляції не було. Наступний фунгіцид був при відростанні стебла навесні. Це фунгіцид СУПРІМ. Застосовувався в нормі 1,2 літра на гектар. Даний фунгіцид має лікувальну та знезаражувальну дію завдяки прохлоразу, стерилізує, знезаражує відмерле листя та ґрунт. Також даний фунгіцид буде дуже цікавим на зернових і особливо на соняшнику в фазі Т1. Другий фунгіцид, який застосовувався тут тиждень назад, це МАКСЕНТІС. Це новий фунгіцид від компанії ADAMA, який містить азоксистробін і протіоконазол. Застосовувався в нормі 0,8 літра на гектар. Бачите, що практично в нас нема уражень ні стрючків, ні листя. Ріпак виглядає в цьому році найкращим чином, тому що попав під дію низьких температур, але все-таки змогли зберегти весь потенціал даного ріпака. Також фунгіцид МАКСЕНТІС може застосовуватися на зернових культурах, включаючи ячмінь для захисту від плямистості листя, і також на соняшнику. Тож будемо вдячні, якщо будете використовувати наші продукти. Запрошуємо вас до співпраці. Дякую за увагу.